Доброго всім здоров'я, друзі! Сьогодні я вирішив зробити тест з двома такими популярними приладами, як Nokta Legenda і Deus 2. Обидва прилади з 28 катушками, як бачите. Ось. Так, Deus так само. І тест постараюся зробити короткий. Це у нас такий кулончик 0,6 грама, здається, я коли раніше робив з Еквіноксом, важив. І динарій. Динарій. Там десь 2,8 грама. І так, включив два прилади. Поки що вони між собою так не сильно сваряться. Ось. А може краще виключу. Я Деуса виключу, але ні, лучше я відставлю, то довго буду налаштовувати. Дивіться. Зараз. Тут позначка 5 сантиметрів. Ось така. Можна показати. Оце п'ятерка. 5 сантиметрів. Кусочок такого золотця закладаємо десь сюди. Мульті від ґрунту відстроїлись. Ще раз покажу на відео. Ґрунт 57. Так, сторонні предмети в сторону. На першій програмі це у нас що? Я в легенді ще не дуже розбираюся, дивіться по налаштуваннях. Так, менюшка. Це звук. 1, 1. Коротше, я нічого не змінював. Мульті, чутливість 30, візьмемо 29, там 28. Баланс ґрунту відстроєно. Перша програма. Деус. Деус трошки ліпше знаю. Трошки так, що у нас тут? Давай так само першу програму, напевно.
І переключаю сигнали один на другого. Меню Дискрім 10, чутливість 90, візьмемо 7, максимальна частота, уровень железа 7, скорость 1 теж поставимо, чи там. І беремо, що там звуковий отклик, дискримінація, все, ґрунт. Ґрунт качаємо. 76. Чуйка, скільки там я казав, 97. Нічого. Нічого не бачу. Деус. І що йому зробити? Чувствительність, друга програма. Дискрім чувствительність 95. Ну, зараз щось почав бачити. ПФ. Так, быстро. Парк. Парк вообще заглох. 24 кГц максимально, 40 максимально. Грунт 76 стоїть. На парку нічого не показує. Глибина моно. Давай на своїх накручених. Будемо спасати Деуса. Фаст 14. Ні. Весна. Це у мене програма з інтернету. Двохтоналка чи трьохтоналка, глибина. До 40 ходова. Ось так. Ходова 3, термінатор. Тут у нас четверта частота Текна. Чувствительность, максимальна частота 40, звуковий отклик. Ну, коротше, так якось слабо. Беремо легенду. Так, чуть.
Ну, ліпше хапає. Перекидаємо на динарій. Динарій на... Це у нас 10, 20, 30 на 10. Це понятно, 10 є. 20. Легенда. Видає, повело трошки. Але чіткий сигнал 20. Так, беремо 25. Де воно там 25? Чек, чуйка, що у нас там 28, 29. Ну, є. Десь проводка, напевно, слабша, треба повільніше. Що я зробив? 29. І беремо, починаємо з Деуса. Другого. Так, програма яка? Текна. Ну, текна, там скорость треба. Скорость там троєчка. Поставимо одиницю. Перекачаємо ґрунт. Так, 10, 20. Чуть скорость може дати більше, бо воно вже геть пливає. 25.
Так, що воно у нас? Не бачу. Видає. Чорнину закидає. Але бачить. На першій програмі. Чувствительно. Deus Mono. Deus Mono. Попробуємо. Частота 25. Грунт. 68 откачало. В монопрограмі чує. Слабим сигнал. Але чує. Так, що у нас легенда? Легенда ось так. Що ми їй можемо зробити? Тут легенда рулить. Чистим сигналом. Ось такий апаратик. Без зусиль. Дальше. Дальше беремо на 30. Навіть 32 тут. <laughs> Це вже занадто для динарія. Хоче легенда щось його взяти. Але це вже не досягуємо. Ясно, що Деус так само не візьме.
Не знаю, що глюк якийсь може. Воно типа слабим якимось там бере. Зараз виймемо, напевно, що це все-таки на ґрунт. Да, ось. Робіть висновки. Всім дякую за увагу.